Друзі, привіт! З вами Вікторія. Зніму перед відправкою те останнє намисто, яке я купила на аукціоні Віоліті. Я на Віоліті купую багато бурштину. Ось це одне з останніх моїх поповнень. Воно не в продажі, сразу кажу, бо мені надсила, прислали посилання і сказали викупити. Бо інколи там пишуть, я запропоную дорожче, друзі. Ну так воно не працює. Хто перший замовив, того і капці. Ось так воно таке гарне. Повністю відповідає опису в лоті. Це вінтажний, скажімо навіть так, антикварний бурштин. Балтійський, натуральний, натуральний з цільного каменю зроблено, не прес, не коньячний, плавлений, ніякий. Ще покажу, що ще було замовлено. Було замовлено таку брошечку. Це теж я викупила на аукціоні Віоліті, я вам показувала її. Ось таку брошечку. Це, до речі, ось ця не калінінградська. Це в нас Клайпеда. Щас зніму вище, щоб було видно загальним планом, як воно виглядає все. Ось це намисто. Це каталожні буси. Вони, до речі, недорогі. Бо тут янтар карамельний. Карамельний, що це означає? Напівпрозорий. Бачите, як карамелька така. Так. Його в мене купують за п'ятдесят доларів. А, ну, тобто ви можете робити висновок, за скільки я його можу купити тут в Україні. Так. Ось ще таке намисто. О, так воно в мене в руках. Це я сама з собою розмовляю. Дуже круто виглядає. Насправді воно дуже малесеньке. Я думала горошинки, а воно ще менше. Тут всього-навсього двадцять грамів і дуже-дуже багато намистинок. Я їх не рахувала, думаю, десь п'ятдесят чимось. Порівняно з оцим намистом, да? Оце шикарне. Але, на жаль, ціна колись би таке коштувало п'ятдесят доларів за грам. Зараз ви бачили, за скільки я придбала.
Придбала на аукціоні, тобто перемогла у торгах, більше ніхто не пропонував. Бо ціни на бурштин за останні, ну, раніше казала п'ять років, я вже можу казати сім років. Найвищі ціни були сім років тому. Знизилися на те, що вдвічі, втричі мінімум. А ще тут намистинки потріскані, зараз я вам покажу. Ось, бачите, це такий кракелюрчик на намистинках, як павутинка. Його прибрати ніяк не можна. Це виникає внаслідок того, що воно зберігалося при поганому температурному режимі. Ось це вважається дефектом. А китаєць мені, знаєте, як показує? Зараз камеру налаштую. Так. Китаєць мені показує, є отакі дефекти. Отакі. Це означає кракелюрчик. Взагалі кракелюр не люблять. Ну, будь-які дефекти не люблять, а кракелюр. Так, показала з усіх боків. Ну, тут багато те, що ви раніше бачили, окремо я знімала. Ось ця брошечка, я її знімала. Це я вам показую, сама любуюсь. Мені ось цей набор, ось цей саме набор, його замовлення мені дуже подобається. Взагалі, мені подобаються смаки китайця. Я вже знаю, що їм до душі. Так, а що дешеве і не цікаво. Показала вам краси, сама зарядилася позитивом. Всім гарного дня. Якщо ви продаєте на аукціоні якісь вироби з бурштину, можете пропонувати мені відразу у Вайбер. Всім гарного, продуктивного дня!